Усім привіт! Сьогодні, а що скажуть сусіди, у Франківському районі. І позаду мене житловий комплекс від забудовника «ГалЖитлоБуд». І ми знаходимося на вулиці Героїв УПА, сімдесят три. Які для вас три плюси та три мінуси проживання тут? Але чесно.
Те, що було чотири роки тому і зараз, це просто небо і земля.
Діти якраз з тої церкви приходять, матюкаються і так далі. Ну, типу, мені...
що за така церква? Будь ласка, напишіть в коментарях, що за церква.
Я продала свою машину і я, я не паркуюсь. Я ходжу пішки.
Бо не треба машини.
Я ходжу пішки.
Я навіть в тапочках можу туди піти, розумієте? Мої сусіди навіть в піжамі ходили.
Такий дуже ехо тут і дуже вітри.
То всі подумали, гей, нас тут так багато, хтось так вже точно поміг і ніхто не поможе.
Стелю робили уже тако по-багатому, і це ГалЖитлоБуд. На секундочку. Хопа!
П'яних людей і наркоманів тут не видно.
Мінуси, я, чесно, мінусів поки не бачу.
Попередній був теля, а, а цей теля нагле і може ще й десь.
О Боже.
Дуже сильно. Прямо, ну, ніби, не знаю, завод якийсь працює під вікнами.
Ого!
Ну, я спілкуюсь з тими, з приємними, скажімо так.
Якщо приїжджають якісь родичі або просто відвідувачі, то неможливо запаркуватися.
Нас все влаштовує, ми задоволені, що Клас. У нас тут є можливість жити і насолоджуватися всіма благами.
Отже, це новобудова економ-класу. Посекційно дев'ять секцій одного будинку. Поверховість чотири, п'ять, дев'ять та п'ятнадцять поверхів. Збудований будинок з цегла, утеплення, мінеральна вата. В кожній квартирі є індивідуальне опалення, підземний та наземний паркінг. І територія, звісно ж, не закрита. Цікавий факт, що практично всі квартири були продані ще на початку старту продажу, а саме у дві тисячі шістнадцятому році. І, до речі, ціни стартували в цьому Ж К від тринадцять тисяч чотириста гривень за метр квадратний. Як вам таке, львів'яни? А зараз ходіть, запитаємо мешканців, як їм тут живеться, чи дотримав забудовник всього, що обіцяв, які плюси та мінуси проживання тут. Ходімо. Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, а ви живете в цьому житловому комплексі? Ні, дякую. Як вас звати?
Я не даю інтерв'ю.
Ви живете в цьому Ж К, я так розумію, чи можливо?
Ні, я через дорогу живу в Ж К.
А, ясно, зрозуміло, дякую.
Дякую. Я без коментарів.
В житловому комплексі, можливо? Ні, дякую. Гарного дня. Які для вас три плюси та три мінуси проживання тут? Але чесні.
Чесно. Чесно, це е, розвинена інфраструктура, на наявність свого генератора, ліфти безпечні, які не клиняться при відсутності світла.
Клас.
Да, це класно. Ось. І, ну, звичайно, індивідуальне опалення, район гарний, все є.
Мені подобається, що часто в таких Ж К живуть молоді люди, і легше якось спілкуватись, знаходити якісь знайомства.
Угу. А взагалі, як тут сусіди? Якщо так грубо кажучи, вам подобається? Типу, не конфліктні чи є історії?
Ну, в більшості, Та, звичайно, що є історії, але ну, я спілкуюсь з тими, з приємними, скажімо так. Е, Переважно ті, що приємні, вони завжди вітаються, я вітаюсь, і все добре.
Це локація. Ну, бо тут все є, особливо за останній рік.
Угу. Так, це правда.
Все розбудувалося дуже сильно. От. Ну, те, що було чотири роки тому і зараз, це ну, просто небо і земля.
Дуже великий плюс, що ти в центрі подій. <laughs> Тут все відбувається, тут все дуже близько, все, що відкривається, о, це десь поряд особливо. Якщо якісь, е, кудись десь треба, дуже велика ймовірність, що це на Героїв УПА. І що це на Героїв УПА сімдесят три, це ще більша ймовірність.
До речі,
Просто тут є А, Б, В, Г, але насправді е, дуже часто таке трапляється, що нам десь кудись треба, і тут дуже близько. Наприклад, я ходжу в спортзал, е, тут вертикаль, торговий центр відкрили саме пілатес.
на.
Ну, мені два, дві хвилини йти пішки.
<laughs>
Тому це дуже великий плюс. Це дуже... Тому я продала свою машину, і я, ні, я не паркуюсь. Я ходжу пішки.
Бо не треба машини.
Я ходжу пішки.
<laughs> Клас.
Коли треба, мене мій чоловік підвезе, коли, коли треба, кудись далі. Але загалом такої великої...
Щось не видно щастя в очах.
Ну, щастя.
Плюси те, що тут е, достатньо затишно, як на майже на майданчик, тому що дитина моя гуляє, я спокійна за неї. Мінуси те, що хотілося б, щоб все ж таки його закрили.
Закрита територія. Хотіла запитати вас, чи безпечно.
Та, тому, та, е, тому що збирали в нас тут, е, ну, якби, а, наші керівники нашого, ну, Ж К, і збирали е, запити, давали, що ми хочемо. Ми сказали чесно, відкрито, що нам треба закрити майданчик, тому що дуже багато людей приходять. Тут ремонтується постійно, чисто, я нічого не можу сказати.
Справді чисто.
Та, ну, дуже гарно. І що ще мені подобається? Можна взагалі жити в цьому Ж К і не виходити взагалі нікуди, <laughs> тому що через паркінг ти можеш потрапити в сільпо.
Тут є все. <laughs>
Понімаєте? Там ті двері.
Клас.
Я навіть в тапочках можу туди піти, розумієте? Мої сусіди навіть в піжамі ходили.
Але як відкрили, відкрили сільпо, життя стало кращим, правда?
Так що, ви знаєте, та, та, я навіть не, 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 вообще, не, взагалі не, не за що не переживаю.
Мені тут дуже подобається, тому що дуже все зручно, розташування практично все, що потрібно, дуже близько. І до центру близько. Ну, самі плюси.
З плюсів почнемо. Е, Дитячий майданчик гарний, є присутній, то вже плюс.
Так.
Е, Багато е, кафе, ресторанів поруч.
А є щось таке, чого не вистачає?
Е,
Бо всі кажуть, от все є, от все є, і це не
Все є, та є. Не вистачає, знаєте, в цьому Ж К о- огорожі. Не вистачає е, отих лежачих поліцейських, правильно?
закритої території.
Та? От цього найбільше не вистачає, тому що тут діти бігають.
Дуже розвинена інфраструктура. Тут все ніби близенько, всі необхідні магазини, спортзали, тобто тут все дуже класно розвинено в тому питанні.
Дуже зручна, як на мене, інфраструктура. Особливо, коли збудували вертикаль з великим сільпо.
Всі це, всі мешканці це оцінили.
Та?
А, з плюсів, тут поруч чеське посольство, і в нас трошки безпечніше під час тривоги. Принаймні це ось морально так відчувається. І ну, мені складно назвати зараз реальний третій плюс, але з того, що я бачу по облаштуванню для мешканців, то дитяча площадка, вона досить облагорожена, вона, в принципі, є. І в плані забудовника було озеленення тераси, зараз це можливо зробити хоча б своїми силами, так що це теж гарний плюс.
Дитячий майданчик, е, сусіди приємні, от, ну, контингент е, хороший.
До речі, всі кажуть, що сусіди дуже класні.
Та.
Доволі хороша інфраструктура, би все необхідне біля цього будинку.
З мінусів, звичайно, це трошки такий Шанхай. <laughs> Проїхати автомобілем чи припаркуватися майже нереально. Ще трошки з мінусів, що такий дуже ехо тут і дуже вітри. Ну, якась така форма будинку, що дуже тут вітряно буває.
Кожна людина, вона, типу, по мірі свого життя, вона дивиться на якісь речі, які зачіпають її. Ну, я як власник собаки, я звертаю увагу на інших собачників.
Угу.
І насправді є проблема в тому, що через те, що це прохідний будинок, часто люди приходять з одного місця в інший.
Угу.
І вони так само приходять з собаками.
Мінуси, я, чесно, мінусів поки не бачу.
Паркування. Я думаю, що тут всі кажуть, паркування це є проблема.
Ми, я паркувалась дуже довго.
Ех, тут дуже складно, тут мало гостьових, гостьового паркінгу, і особливо, якщо ви звертали увагу, е, біля декількох паркомісць, навпроти декількох паркомісць стоять якісь е, такі ем, цементні штуки, які блокують нормальне паркування.
Так.
І складно зрозуміти, для чого це.
Ну, не те, щоб це було мінусом саме нашого Ж К, скоріше, переважної більшості Ж К, особливо які відносяться до С Б Б, це неорганізованість людей і оце відчуття, що поки не вкажуть на когось конкретного, то кожен думає, що хтось інший зробить, а ніхто інший не робить. І трошки запущена система, і не самий хороший забудовник в плані совісті і відповідальності здав багато речей з помилками, невідомо яким чином.
Те, що навколо будинку, особливо з того боку, це відсутність паркомісць, відсутність пішохідної зони, е, ну, з того боку, між Героїв УПА і Антоновича.
Угу.
Е, ну, тобто, в цілому, це брак пішохідної інфраструктури. Конкретно в мене в квартирі, я от живу тут, ну, в цьому стояку, на нижніх поверхах, і у мене дуже сильно влітку чути, як шумить вентилятор, витяжка з паркінгу.
Ого.
Дуже сильно. Прямо, ну, ніби, не знаю, завод якийсь працює під вікнами.
Ого!
Особливо вночі, коли тиша, то дуже сильно чути.
Це некомфортно, це точно.
Ну, та.
Жирний мінус – відсутність паркінгу адекватного.
Так, ти таке кажи.
І ще один мінус – відсутність адекватної організації тут руху.
Якщо б ваші друзі попросили вас порадити, купувати квартиру цьому ЖК чи ні, що б ви їм сказали?
Та, думаю, варто.
Порадили б?
Мгм.
Мені подобається тут жити.
Добре, а ви ще раз купили б квартиру тут чи шукали б щось інше?
Я тут орендую квартиру, а не купував.
Ага, добре. А якщо б мали гроші, що б робили?
Е, чесно, коли я ходжу в друзі до своїх го- гостів, ну, типу, звичайно, я порівнюю їхній Ж К і свій.
Угу.
Мені з- здається, що все ж таки цей Ж К кращий. Якось по своєму місці положенні, по доступності, типу, тут за стіною сільпо, типу, парки близько, гарний район, щоб прогулятися є.
Угу.
І, в принципі, якихось таких п'яних людей і наркоманів тут не видно.
Якщо б ви мали можливість купити квартиру десь в іншому місці, ви б це зробили чи залишились тут?
Ну, мабуть, зли- я вже, якщо б захотіла, купила б вже будинок. <laughs>
А якщо б ваша подруга запитала вас пораду, купувати тут квартиру чи ні, що б ви їй сказали?
Однозначно так.
Якщо б е, ваші друзі запитали вас пораду, купувати тут квартиру чи ні, що б ви їм сказали?
Ну, знаєте, так, е, п'ятдесят на п'ятдесят.
Не до кінця.
Так, якщо це пара, яка не має дітей, так, звісно, можуть купляти квартиру, м, досить гарні планування є.
Угу.
Я, ну, тобто я б рекомендувала, але це з- треба зважати на різні моменти. Що за пара та?
Дякую.
Нас все влаштовує, ми задоволені, що у нас тут є можливість жити і насолоджуватися всіма благами.
Клас. Я коли їхала сюди знімати, я чомусь думала, що відгуки в більшості будуть, ем, бо, бо проблеми з паркінгом, я це знала, і так далі.
Так.
Будинок не є суперновий вже, бо він ще в першій секції у дві тисячі вісімнадцятому році здавався. Я думала, що відгуки будуть такі собі, але я щиро здивована, що всі мешканці от прям дуже задоволені.
Я думаю, що всюди є свої переваги. Я точно не знаю всіх Ж К, але я обрала тут квартиру із міркувань того, що в мене був вибір купити її тільки в Чоловійнику. І маю на увазі, що комплекс багатоповерхівок.
Угу.
Якби була необмежена можливість, то я би вибрала щось більш європейсько облаштоване, типу бельгійського містечка, біля форуму, навіть, навіть то, що там залізна дорога поруч, мені це все рівно подобається більше, коли воно в масштабі людей.
Камерно.
Бо навіть тут, якщо я чую якийсь галдьош, крики в дворі, кіпіші, ніхто не поможе, і таке враження, що якщо би хтось щось сталося, то всі подумали, гей, нас тут так багато, хтось так вже точно поміг, і ніхто не поможе.
Угу. Якщо б ваші друзі просили вас поради, купувати квартиру тут чи ні, що б ви їм сказали?
Е, ну, можливо, так. М, розгляньте, можливо, є ще кращі варіанти. Там мені немає особливо з чим порівнювати.
Давайте зараз зайдемо і глянемо на OLX, що продається в цьому ЖК та що здається в оренду і які взагалі тут ціни. Отже, ми бачимо з продажу лише три квартири, є трьохкімнатна на останньому поверсі і дев'яносто два квадрати вартують п'ять мільйонів. Давайте перейдемо, подивимось по, по фільтру, скільки це в доларах. Трьохкімнатна квартира сто тридцять п'ять тисяч доларів. Двохкімнатна вартує сто двадцять три тисячі за шістдесят сім квадратів, це виходить близько тисячі вісімсот доларів.
І ще одна трьохкімнатна сто сімнадцять тисяч за сто тринадцять метрів квадратних. Отже, давайте глянемо, що в цьому будинку можна придбати чи взяти в оренду. Є одна квартира в цьому житловому комплексі, і вона коштує тисячу доларів. І на секундочку, це однокімнатна квартира за п'ятдесят два метри квадратних. Нічого так ціна. А як шумоізоляція? Чи чуєте ви сусідів?
Ні.
Не чуєте?
Ну, практично не знаю. У мене, може, нема сусідів.
Це ГалЖитлоБуд.
Не чую взагалі сусідів, але це якось мені так пощастило. Ті, з ким я спілкуюсь, вони чують сусідів.
Чи чуєте ви сусідів?
Е, ні, у нас все спокійно, чесно.
Це, до речі, унікальний момент, коли всі люди говорять, що не чути сусідів, тому що зазвичай в новобудовах постійно чути сусідів.
Не чути. Ні, все спокійно.
Чи чуєте сусідів?
М, та, та.
О, перша людина, яка сказала, що чує сусідів, це мужика. А чи чуєте ви сусідів?
Сезонно.
Наскільки тут шумоізоляція?
Не дуже чути, не дуже, середнє. Е, залежно.
Середньо.
Деколи чути, деколи не чути.
Один хлопець е, любить комп'ютерні ігри, і його добре чути.
Так. <laughs> Загалом така терпляча.
<laughs>
Насправді, я колись жила в іншій, в іншій квартирі, е, в Ужгороді. Там було, ну, ми трошки в Ужгороді вже жили. Хоча тут наша квартира, ми не орен-, ми не орендуємо, це наша квартира, але ми трошки жили по роботі в Ужгороді.
Угу.
Можемо порівняти, тут насправді шумоізоляція така.
Для людей, які живуть, наприклад, тут перед майданчиком, наскільки я знаю, що часто вони там жаліються на якийсь шум, через те, що діти якісь зальотні приходять.
Угу.
Ну, там от є якась церква непонятна. <laughs> Ну, це не церква, а якась релігія.
Ого, цікаво стало.
І от, наприклад, там часто якісь приходять люди собі тусуватись і своїх дітей сюди відпускають.
Прихожани.
Ну, я знаю, у нас тут є друзі, які живуть отут, то вони часто жаліються, що там ті діти якраз з тої церкви приходять, що матюкаються і так далі. Ну, типу, мені
Що за така церква? Будь ласка, напишіть в коментарях, що за церква.
М, сусідів, ем, ні, в нас якось, е, все ок.
А як сама якість будівництва? Чи задоволені ви?
Ем, ну, більш-менш. Напевно, більш задоволені, ніж незадоволені.
А ще й у вас є собака, скажіть, будь ласка, де гуляти з тваринами тут?
Тут є парк недалеко там, є парк недалеко там, з тим проблем немає.
Алтайські озера, чи як правильно, Піскові, стадіон Сільмаш, е- вуличками, бо є тихі вулички, наприклад, е- а я не пам'ятаю, як називається.
Угу. Так, є таке. Угу. Ну, гуляти з собакою є де, в принципі, правильно?
Так.
Як з парковкою?
Е, якщо е, кругом дому, то дуже-дуже важко. Якщо приїжджають якісь родичі або просто відвідувачі, то неможливо запаркуватися.
А тепер давайте глянемо, які під'їзди у житловому комплексі на Героїв сімдесят три. Отже, нас зустрічає великий, просторий, в принципі, гарний доглянутий хол. Навіть не знаю, що сказати, але бачу, що у нас є місце на велосипеди. О, і, до речі, у мешканців дуже багато велосипедів. Це навіть трохи велика рідкість. Під'їзди в цьому житловому комплексі є двохсторонні. Можна зайти з внутрішнього двору, а можна зайти з фасаду будинку. Є поштомат, що максимально зручно. Оп, ага. І е, тут можна, до речі, спускатись одразу в укриття, і вони відкриті. Завжди. Це нам вже розповідали. Ідемо ще до ліфта. Е, нам казали, що в, ін, е, що в деяких секціях є тріщини на стіни. Я, власне, в цій секції не бачу великих тріщин, е, проте вони в інших є. І встановлене відеоспостереження. А ось він ліфт. Ми його покажемо обов'язково, тому що коли відкриваються двері, я завжди кажу, а що скажуть сусіди? У-у-у. Сходова клітка доволі простесенька, але це теж в рамках ГалЖитлобуду окей. Але хочу сказати, думаю, що вже, мабуть, перемальовували, тому що дуже-дуже-дуже чисто. Стіни, прям, хоча біленькі, але краса. Мені подобається. Прошу звернути увагу на стелю. Цей будинок здавався у дві тисячі вісімнадцятому році, перші секції, але стелю робили уже тако по-багатому. І це ГалЖитлоБуд. На секундочку. Хопа! Ну так. Ліфт уже розшитий. Е, до речі, ліфт, як в майже в усіх комплексах ГалЖитлобуду.
По якості будинку дуже багато запитань.
Можливо, чи? На, найбільше що таке?
Ем, найбільше, ну, щілини в стінах.
Що ось великі?
Е, досить великі. Та за кілька років усадка
Ще в коридорах чи в коридорах чи безпосередньо в квартирі?
і в квартирі є, і в коридорах є, всюди є.
Щодо управлінської компанії чи О С Б Б, хто в це в вашому будинку є?
М, Зараз управлінська компанія.
Чи задоволені ви послугами? І що б ви взагалі радили, хотіли би, щоб покращилось?
Поки що, бо це, н- наскільки я знаю, тут було дуже багато проблем з попередніми О С Б Б і так далі. Все щось мінялось, всі сварились. Зараз ніби почала діяти ця управлінська ком- компанія, наскільки я знаю, тому що я сильно в це не вглубляюсь.
Знаю, що тут вже є створена нова управлінська компанія.
Та-та-та, та, та.
Як на вашу думку, чи побачили ви зміни, чи щось краще стало?
Звичайно, звичайно, зміни є. По-перше, дивіться, познімали світильники, їх ремонтують.
Угу.
Це дуже зручно.
Раніше, раніше, якби, коли в нас був Сагайдак, він просто не встигав тим всім займатися, понімаєте? Все на одну людину було звалено і все. Зараз, е, ну, були помічники, звичайно, і прибиральники, і то сьо. Але зараз, коли в нас вже нова управлінча компанія, мені подобається, що все швидко відпов... ну, наприклад, якесь питання, швидко відповіли. Наприклад, потекла каналізація, відразу ремонтується.
Угу.
Наприклад, ось світильник один там нахилився, бачите, всі познімали. Не то, що один, всі зняли для того, щоб зробити заміну цих світильників. Тобто це дуже зручно. Ну, я задоволена.
Чи задоволені ви їхньою роботою, чи хотіли би щось, щоб покращили?
Угу. А поки задоволені. Так як компанія недавно, ну, поки задоволена, та не можу сказати нічого поганого.
Угу. Можете.
Є зміни покращення, так, поремонтували дитячий майданчик, поремонтували е, лавочки, е, замінюють, якраз тут було світло таке зверху, його замінюють, тому що воно поламалося.
Угу.
Є е, в проєкті, здається, оце переробляти якраз оті мінуси.
Насправді, останнім часом бачимо зміни, ініціативи, якісь проекти, якісь, наприклад, у нас зараз відбувається розпуск води, і ми там замінюємо лічильники, тому що в нас е, така була система, що кожна квартира не платила індивідуально за воду, яка використовувала, а ніби це все накопичувалося як борг О С Б Б.
Угу. Угу.
І це був такий непідйомний борг, що люди, які не жили, вони не платили. Ну, коротше, ділилися, була дуже неправильна система. Зараз відбувається розпуск води, купуємо лічильники, тобто, щоб кожен платив індивідуально за воду, якою користується. Це класно, це якась, це якась зміна. Е, часто відбуваються всякі такі мінімальні ремонтні дії. Насправді я сто відсотків не включена у цей процес, який зараз відбувається, але, наприклад, ми затверджували на зборах, там такий був порядок денний, де було багато різних змін, тому мені здається, що нове правління О С Б Б хоче, ініціативне і поки позитивно рухаємося.
Якийсь час, кілька років була власницею, не фактично проживаючи, не стикалася з цими проблемами, а коли почала фактично жити тут два роки, то от на якраз зборах, коли збирали, вибирали нову голову, е- я вибралася в членство правління, добровольне, безоплатне, але ну, хтось же мав.
<laughs> Так.
І з того, що я помітила, то шило на мило поміняли. Я знаю, що багато мешканців дуже хвалять попереднього голову О С Б Б.
Ні, до речі, ні.
О, то ви попали на тих, на тих, хто думає, як я. Ну, моя думка, що попередній був телям. А, а цей теля нагле і, може, ще й десь не саме, не саме добропорядне.
О, Боже.
Бо поки що те, що я бачу, ну, з внутрішньої кухні, не маючи досвіду, можливо, такі всі, можливо, це нюанси з, ну, загалом, загалом людства, можливо, персонально одного виконавця, але я так розумію, що він людина з досвідом, в нього він професійний голова О С Б Б і вроді як має щось добре зробити.
Угу.
Ну, дасть Бог. Я скептично налаштована.
Тримай.
Від одного до десяти. Скільки балів надасте цьому житловому комплексу та е, забудовнику?
Ну, десь вісім-дев'ять.
Давайте скажемо сім.
Десять.
Боже! <laughs> Неочікувано. Це найвищий бал, який ми сьогодні почули.
Ну, все-таки, мабуть, дев'ять.
А за що забрали один бал?
Пар, паркінг.
Паркінг.
Так.
Я думаю, десь вісім з десяти.
Я б сказала навіть десь сім, тому що коли ми планували купляти тут квартиру, то нам не сказали, що буде комерція другий, третій поверх. От, і це, і так, тут є е, третій поверх комерція, другий повністю, тільки, здається, восьмий під'їзд, дев'ятий, ото все комерція, це все комерція повністю.
А тут другий, третій поверх комерції? Угу.
Давайте дев'яточку.
Клас, це високий бал.
В межах бюджету свого, мені здається, що гарненько.
Сім.
Дякую за вашу оцінку.
Ну, напевно, хай буде вісім, щоб було до чого старатися.
Дякую. Дякую вам, що були з нами увесь цей випуск. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. А також пишіть свої коментарі, які наступні ЖК ви б хотіли, щоб ми відвідали. А якщо ви є мешканцем даного ЖК, дуже просимо писати ваші чесні відгуки, тому що це допоможе усім, хто шукає собі нерухомість. А це була програма «А що скажуть сусіди?». Ву!